Йдемо в цій процесії Його. Ми не стоїмо так, як ті раніше ученики, навіть апостоли, які повтікали і боялись, як Петро сьогодні чуємо, що навіть Петра питали, рабиня якась, і то він відрікся. Ми не такі, ми з ним, якби ми там жили, от ми в тій процесії йдемо. І ця свічка говорить, що от наша віра, ми не ганьбимось її, от вона, ми з Христом. Ми донесемо її туди, не боятися ми будемо не сусідів, да, ми були в церкві, ми зараз з Христом. А далі з тим вогнем, цей вогонь теж благодатний. Не в тому плані, що він зійшов з небес, а в тому плані, що він освячений молитвою, читанням цих 12 Євангелій. Наші предки, знаєте, що робили? Вони запалювали лампаду, яка в них була, а у нас на Закарпатті в древності це була керосинова лампа. Вони приходили додому, запалювали цією свічкою, і потім її не тушили, така була традиція, до тих пір, поки не запалювали вогнище в печі, в якій пекли паски. Тобто пасха пеклась на огні саме з цього огня, який прийшов з церкви з читання 12 Євангелій. Зараз є лампадки. Тоді на Закарпатті такого не знали, тільки в церквах це було, і теж в рідкості. Це була дорога річ, яку собі не міг кожен дозволити. І для нас взагалі потім ця свічка хай буде таким предметом в домі, який ми можемо запалювати круглий рік, коли хочемо усердно якось помолитися. Буває таке, що дитина важко захворіє, або ще якась ситуація важка. От ту спомнимо стрітенська свічка і страсна свічка називається, да, з тих Євангелій, які ми читали. Ми запалюємо цю святиню і молимося Богу за допомогою, в тому числі, оцієї свічки. Зараз, браті і сестри, також на 12-му Євангелії, бачите, Анночка ходить постійно і дзвонить, ударяючи по кількості Євангелій, які ми читаємо, стільки раз вона б'є в два дзвони. Один раз було на першому, зараз було 11, буде 12, потім буде дзвін, який називається тризвон, 3 хвилини буде тривати, який буде останній до Пасхи. Така є традиція в нас в нашому народі, на Закарпатті, як зараз дзвони дзвонять, більше до Пасхи не дзвонили. І клепали в клепало, це такі дерев'яні молоточки, коли рукоятку крутиш, а молоточки, так як на піанінові, один по одному б'ють. Може, ви бачили, чули. Це древній вид дзвона, який дотепер зберігається на Афоні.
На горі Афон святій клеплють от іменно так дотепер, постійно, навіть не тільки в ці страсні дні. Нас же на Закарпатті ми клеплемо тільки в ці страсні дні, не насолоджуючись навіть звуком дзвонів, які нас насолоджують круглий рік, тому що це дні особливі, дні страстей Господніх. Так як у нас в храмі нема поки що цих молоточків, клепал, ми просто дзвони вмовкають і будемо збиратись на ці всі богослужіння завтра і в суботу вранці без дзвону. Сьогодні я би хотів з вами поговорити, дуже постараюся коротко, але тему, яку ще в початку сьогодні була у нас літургія вранці в храмі, і отець Олександр, роздумуючи, правильно роблячи, тому що кожен з нас, кожен раз, коли зустрічає страсті Господні, повинен їх пережити. Тобто постійно не просто послухати, але щось западе в душу, щось треба переосмислити кожен раз. Ми то все знаємо, але воно все так забувається і притупляється. Кожен раз треба нагадувати самому собі. І от він підняв питання вранці про те, що чому Іуда так жорстоко поступив з Христом, будучи одним із учеників Христових. І мало хто знає правильну відповідь. От якби зараз робити екзамен, а можна його робити, знаєте, по якій простій причині? Тому що ви хрещені. Якби ви були не хрещені, вас не можна би було нічого питати. А так як ви хрестились, ви якби обов'язані вивчити основи віри. Це основа віри. Ми в символі віри згадуємо Понтійського Пілата. Кажемо, Христос розп'ятий при Понтійському Пілаті і воскресший. Тобто ви ті основи маєте знати. І от чому Іуда предав питання? І дуже багато людей не знають правильної відповіді. Для того, щоб ви знали, я сьогодні дуже коротко, але постараюсь головні тези вам надати. І не просто це так науково, знаєте, щоб як лекцію знали, а для того, щоб ви в своєму житті більше ніколи Іудину помилку не допустили. Всі учні, підкреслю, всі без винятку 12 учнів, не тільки Іуда, вони в Христа неправильно вірили. Всі, підкреслюю. Навіть Петро, коли Христос запитав, за кого мене люди мають, він це сказав по наїтію Святого Духа, який Бог Отець йому сказав, що ти Христос, Син Божий, но в то не вірив. Він перед страстями старався Христа навпаки, почувши, що той йде на вольні страдання, вольні, тобто сам їх хоче, не маючи можливість уклонитись, не уклоняється.
Він старався відговорити Христа. І тоді Христос йому сказав: відійди від мене, сатано, тому що ти мені спокуса по людській природі. Ми, знаєте, браті і сестри, пам'ятаємо, що у нас Христос – це Бог і чоловік. І як чоловік Він сьогодні буде страждати і в Гефсиманському саді, коли пот буде виступати кровавий, тому що він буде бачити, як для скількох людей даремна була ця жертва, яку він так важко, як людина, робив. Хто би з нас витерпів такі муки, причому незаслужені? Так от, Петро його спокушав, і навіть тут йому Христос так різко відповів. Всі учні не мали правильної віри. Навіть Марія Магдалина, от мироносиці, коли приступила після Воскресіння, чому їй Господь сказав: не прикасайся до мене, бо я в твоєму серці ще до Бога Отця не взійшов. Ти мене любиш як просто вчителя, не як Бога, а просто як вчителя ти мене любиш. Вони навіть жінки прийшли до гробу просто проявити емоційність як до хорошого вчителя, як до пророка. Не мали ще тої віри, тому Христос теж так їх зупиняє. Стоп, раз в тебе цієї віри нема, не касайся мене. І не тут була навіть більша проблема. Іуда такий же був самий. Тобто перше, що було, це він не бачив у Христі справжнього Бога, Месію. В них всіх було неправильне поняття в євреїв. У них поняття Месії це було, от зараз прийде Месія, і він нам на рівні з спасінням духовним дасть і земне спасіння. Пам'ятаєте, ми говорили з вами в третій неділі поста, що це помилка євреїв до сьогоднішнього дня, на яку вони повелись. У них поняття, якщо ти з Богом, ти маєш на землі бути щасливий. І от у них було таке поняття, раз прийде Син Божий, Месія, він щасливими вже нас тут має зробити. А Христос, бачите, по-другому. Він казав, моє царство не отсюда. Ми знаємо, що як ми страждаємо, як Він страждав, як праведники страждають. Він другу науку їм відкривав, вони не могли це прийняти. І вони розчарувались. Перше, з чого почалось падіння Юди, ну це було у всіх апостолів. Вони не вірили, Іуда почав розчаровуватись. Друге, чому святі тексти говорять, що він сребролюбієм продав Христа. Він мав послуг кружку апостолів. Йому Христос доручив, будучи сребролюбивим, Христос це бачив, доручив йому ковчежець, і Іуда зберігав гроші, бухгалтер був кружка, на потреби, які потрібні апостолам, Христу, він ті всі знав доходи, розходи і вів ці справи. Так от він, будучи таким, 3 роки він крав.
Христос це бачив, але не забороняв. Другі учні не знали. Він крав, крав. Ми в святих текстах от сьогодні згадували, що він купився не на 33 сребреники. Це була смішна ціна навіть для нього. А сребролюбиві люди, вони тим більше голодні на великі гроші, не на маленькі теж голодні, але на великі роблять великими справами. Це для нього був тільки повод. Він задумав зробити такий хитрий по сребролюбію ход. І задумав, кажуть святі отці, не сам, а дьявол його на це напоумив. І це завжди так, браті і сестри, коли ми з думками не боремося, коли у нас в голові ми не розуміємо, де наша думка, де дьявольська думка. Християнин постійно повинен трезвитись в думках. От Іуда прийняв думку як свою думку дьявола. Він подумав, я зроблю такий хитрий план. Я провірю, Месія він чи не Месія. Я столкну його з його ворогами. А раз він Месія, він не може пострадати. Це було його поняття Іуди, да? Тобто то, що іудеї говорили. Народ його в кінці кінців захистить, бо я бачу, я ж сам робив чудеса, які він мене посилав робити. І народ його захистить, і от він водвориться, якщо Месія, тобто він вагався. Він водвориться, я в нього буду от як міністр фінансів. Да, от. І він зробив тайну, ніхто не знав це, тільки Христос йому предрікав, і так Іуда не поняв це на Тайній вечері, що він знає його плани. І він подумав такий хитрий ход, столкну я його з ворогами, він їх роздавить, і тоді я побачу, Месія або не Месія. Сталося не так, як завжди дьявол, коли закрутить, і людина починає робити його думку, відтоді стане обманута, браті і сестри. І він пішов з цим планом до первосвящеників і думає, як би їх столкнути, вони ж мені не повірять, якщо я просто прийду, скажу, ви знаєте, от він там, ваш ворог, можна його взяти. Я зроблю так, що ніби я хочу його продати. Всі ж мене знають, який я з грошима. І от він прийшов, він не називав ціну, йому сказали ціну, а йому паралельно, йому ж не в тому була суть. Давайте 33 сребреники, і я вам його продам. І коли він взяв ті гроші, він подумав собі тексти святі, які ми сьогодні ранком я співав на кліросі, говорять про це. Він подумав, і ті всі, що я крав, він складав, стяжав, крадені. Я тепер маю можливість так, що ніхто не побачить, на себе використати. А як? Коли Христа предам, всі учні розбіжаться, апостоли не побачать, де та казна. І от він доклав ті 33 туди, в коробочку, так ми читали, і ту коробочку взяв. І тут далі події розвиваються, і він думає, ну що ж буде?
І бачить, що Христос реально стражде невинно. По-перше, в Гефсиманському саду він був поражений, коли Христос йому прийшов і сказав: друже, що ти задумав робити, роби скоріше. І побачивши, що він предав неповинну кров, і все пішло не по плану ним задуманому, кажуть святі отці, він розкаявся. Но в якому плані розкаявся? Не в тому плані, як ми з вами кажемо, покайся, як Петро даже покаявся. Він побачив, що весь план рухнув, він ніколи не стане міністром фінансів, всі тепер будуть знати, що він крав гроші, ніяких грошей не залишиться. І в цьому сребролюбії дійшов до того, що не побачив змісту далі жити. І наклав на себе руки. От в чому гріх Іуди, браті і сестри, в сребролюбії цьому, да? Тобто який і використав всі інші можливі варіанти для того, щоб це сребролюбіє в себе оправдати. Тому і ми будемо цього дуже боятись. Дуже часто люди навіть не розуміють, що таке сребролюбіє. Хай ще раз осмислять гріх Іуди, коли ми за гроші готові від Бога відказатись. Коли ми кажемо, ні-ні-ні, робота, у мене діти, у мене сім'я, а потім Бог. Ми це все переживали, особливо під час ковіда, коли люди готові були в церкву не ходити, рік, два, скільки треба, тільки це все там, сребролюбіє, там корень. Просто хтось тільки думає, що це сребролюбіє, це коли покладеш золоті монети або серебряні і дивишся на них як на Бога. Це не то. Це і скупость вся наша, коли ми не можемо поділитися з ближніми і деколи навіть самі з собою. Сребролюбіє деколи доходить до того, що людина жадна сама собі. Також, браті і сестри, ми не будемо предателями ні по яких причинах. Сьогодні нас цей день вчить, сьогодні Іуда помер цією смертю. Сьогодні вночі він не дожив до Воскресіння Христового. Ми сьогодні згадуємо на рівні з таїнством Євхаристії, яке Христос встановив на Тайній вечері. Зараз проходить ця вечеря, ніби в четвер вечором розпочиналась Пасха. В євреїв, так як і в нас в церкві, день починається з вечора. І їхня Пасха – це була п'ятниця, та, в якій Христос помер. І накануні вони починали зустріч Пасхи, так як і ми з вами, наприклад, Різдво Христове святою вечерею. Так і у них Пасха розпочиналася вечерею напередодні Пасхи. І от Христос провів цю Пасху з учнями, але зробив її для нас радісною. Він залишив на цій вечері Те, що ми маємо робити в Його воспоминанні, як ми сьогодні згадували, що ми постійно маємо преломляти хліб і вино, яке буде ставати тілом, кров'ю Його, і ми її маємо причащатися. Сьогодні, браті і сестри, Іуда причастився. Причастився. Чому ми кажемо Іудино цілування? Кожен раз, коли йдемо до причастя, кажемо не як Іуда, я, Господи, но як розбойник. І він причастився, але причастя йому не помогло. Ще більше його буде судити на страшному суді цей вчинок. І от ми не будемо предателями. Зараз для церкви такий час важкий. Не будемо предателями Іуди. Не будемо тим гріхом поступати до церкви, яка нас виростила духовно, браті і сестри. Бачите, люди сьогодні, на яких так Іуда надіявся, підвели його. Ті, хто були старці, книжники, фарисеї, ми чули, вони легко зманіпулювали масами. І до сьогоднішнього дня це робиться. Як їм треба було, так людей повернули. Вдумайтесь, Варавву, розбойника, який грабив, вбивав. От якби так в Ужгороді завівся якийсь маніяк, і не могли його рік-два зловити, і всі лиш би чули, є якийсь маніяк. І тут нам питають, амністія, або цього маніяка, якого ми тільки зловили, або Ісуса. Настільки людьми, які 5 днів тому кричали одне, за 5 днів зманіпулювали ці старці, книжники, що навіть Іуда був в шоці, і він то не ожидав. Як так можна? І почали кричати, ви чули, ще й кров на нас, ще й на наших дітей. По сьогоднішній день це відбувається з єврейським народом, який Христа відкидує, який з Христом бореться. Тому ми, браті і сестри, їм кажемо, Бог завжди від них храм забирав, коли вони в гріхи великі впадали. Чому другий храм забрав після смерті Христової, і до сьогоднішнього дня вони його й не мають? Не можуть відбудувати, хоч мають все, владу, гроші, і відбудують третій. Но в ньому вже антихрист сяде. Це тоді лиш Бог попустить, коли будуть періоди антихриста, анти, той, що місто Христа. І люди, які сребролюбію будуть робити в цьому світі, вони всі антихриста приймуть. Вдумайтесь, 3 шестерки на руці правій і на лбу. Вони символізують, каже преподобний Андрей Критський, якого ми канон читали в піст покаянний. Роботу, права рука – це завжди ми їмо правою, пишемо правою. Це символ робота, а лоб, що людина думає, да? Куди вона устремляється мозгами. Якщо людина думає і робить тільки її гроші, 3 шестерки – це символ Соломона, золота, багатства. В Біблії він згадується, в Соломона було багатство весом 6, 6, 6. Тому Апокаліпсис говорить, розумний зрозуміє тайну трьох шестерок. Три шестерки – це сребролюбіє. І коли людина тільки буде думати, ми це бачимо вже в Європі, їх Стимулюють. Чим більше роби, нема так, як у радянський час було, там 8 годин можна ходити в день на роботу. Більше не можна, заборонено. В Англії, кажуть, браслети ці, да, ти пікаєш, то вже у нас прийшло. Чим більше ти на роботі побув, тим тобі стимуляція, вдвойний оклад. Тобто тебе, наоборот, заощряють більше, тільки роби, роби, давай, працюй. Вони взагалі не знають, що таке сім'я в будні. Європейці тільки виходні, і то вони на церкву, тому і не можуть використати. Вони от тоді їдуть на природу, там, з сім'єю десь відпочити кожні. А в них з понеділка по п'ятницю це нема життя. Це ти раб, як скотина, ти тільки на роботі, все в роботі, всі твої думки, куди там молитись, куди там за Бога, куди там за покаяння. І це вони нам несуть. І ця система буде, браті і сестри, ми її не зупинимо, на жаль. Ми можемо тільки своїх дітей по-другому виховати і себе. А ця система прийде, бо це буде при Антихристі. І всі йому будуть плескати, він буде прекрасний правитель. Він дасть економічне благополуччя людям, зупинить війни, всіх об'єднає в одну державу. Чуєте, до речі, хто ненавидить руських? Всі будуть в одній державі тоді. І всім буде добре, так як в Сполучених Штатах Америки зараз. Є квартали, американський прапор, китайський, американський, японський квартал прапору. Який вам треба? Український квартал є, я сам бачив, де я був. Всюди одна мова, одна валюта, а ти собі традиції тримай, які хочеш вдома. Коли хочеш Різдво святкуй, коли це, пожалуйста, оце буде в світі, тільки не бийтеся, тільки працюємо. Все головне, щоб в нас було багатство. І до цього нам приведуть і Христа Антихрист витіснить. Не до Христа буде місце. Хай нас Бог, браті і сестри, наших дітей від цього збереже, сьогодні хочу сказати. Хай не будемо іудами, які сребролюбіють, які думають про сребролюбіє. Не будемо предателями, як я сказав. І будемо чим частіше причащатись Христа, який нам сьогодні даром дав себе на Тайній вечері. І це нам буде самим головним залогом, що ми будемо в благодаті і Антихриста не приймемо. Як каже Ігнатій Брянчанінов, якщо би ти даже знав, що вже от Антихрист буде через рік, наприклад, тобі не треба думати, як я буду їсти, буду пити, бо все відключать. Ми бачимо вже це як можливо. Апокаліпсис говорить, люди, які не приймуть Антихриста, вони не зможуть не купувати, не продавати, то правда. Вони будуть отбросками общества, їх всі будуть ненавидіти. Це якісь фанатики. Тобто їх все заблокують, всі щита. Я думаю, валюти тоді не буде, нічого, ну не грошей, верніше, не буде. До цього вже йде. І він каже Ігнатій Брянчанінов, ти не думай, що тобі їсти і пити. Ведь пророка Ілію, він каже, ворон носив йому м'ясо.
І другим святим навіть в Старому Завіті, вони йшли в пустиню, їх кормив Господь. Ти, каже, не за то думай зовнішнє, от, а хтось, ми чуємо, люди хочуть там воду собі автономну. Це все дурниця, вони і так антихрист то зупинить, він знає, як то зробити. Там дров собі наскладують, люди сухарики сушать, я таке бачив. Це не поможе, тобі Бог поможе в другий спосіб тоді. Каже Ігнатій Брянчанінов, у тебе головне, щоб ти страх Божий не залишив. А страх Божий – це щоб ти, не дай Бог, не образив Бога. Щоб ти його, страх Божий – це заключається, щоб ти не робив гріхи, щоб ти постійно каявся і був в благодаті. Якщо ти цю благодать не потеряєш, ти антихриста не приймеш. Просто вона тебе як печать буде зупиняти. Ведь ми всі, браті і сестри, печать маємо дара Духа Святого. Сьогодні отець Олександр групу скидував, як миро освячували в Києві. Перший раз за 110 років. Оце миро ми всіх нас священик печатав всі наші лоб, руки, ноги святим миром після хрещення. І казав, знаєте такі слова, якщо ви були кумами, ви чули то. Печать дара Духа Святого. Амінь. І так кожний орган, печать дара, ми маємо свою печать, і вона неізгладима. І вона нас буде захищати, якщо ця благодать буде в цій печаті, доки благодать не відступить, якщо ми їй не скажемо, не треба Бога. А тоді, якщо відступить, там прийде друга печать, три шестерки. Мамона, чому і Господь каже, не можна Богу і мамоні служити. Це несумістимо. От. Тому, браті і сестри, піклуючись про земне, будемо не забувати найперше про небесне. Хай нам в цьому Господь допоможе.